У 2014 році я отримав тяжке поранення. Я <clears throat> пробув у шпиталі 362 дня. І з них там 9 місяців мені не можна було вставати, я катався на інвалідному візку. Потім я років 5, мабуть, пересувався за допомогою милиць, потім одної милиці. І, до речі, спорт таке зробив, що я навіть зараз я всі ці <clears throat> милиці закинув і також я навіть мобілізувався. Ці види, адаптивні види спорту для того, щоб пройти реабілітацію і фізичну, і психологічну. Я приймав участь у веслуванні і в велоспорту на шосе, і пауерліфтингу. Я почав свою участь у змаганнях з 2018 року. Потім я постійно приймаю в них участь. Кожен рік там я, коли приймав участь в змаганнях, я займав призові місця, там другі, треті місця. Ці змагання вже проходили в Україні неодноразово, були вони у Львові, в Києві і в Черкасах також. І, до речі, на змаганнях міжнародних приймає участь 500 чоловік. Так що ми вже, у нас тут рівень міжнародний. Конкуренція дуже велика, зразу кажу, без тренувань і там дуже тяжко пройти в основну команду. Потрібно тільки тренуватися, тільки над собою працювати постійно. Там дуже <clears throat> гарна така атмосфера, підтримка побратимів. Життя після поранення не закінчилось, і воно продовжується. І запрошую всіх побратимів і посестер прийняти участь в цих заходах.
Давай, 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 Віталя, давай.